Яйце дракона! Ну, що сказати, ми пройшли гру, у нас є мільйон яєць дракона. Ха-ха-ха. І подивитись на небо. Ви просто подивіться, скільки падає цих скринь. Їх просто мільярди. Десь тут ще скину. Опа. Ой-ой-ой! Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми будемо виживати в Майнкрафті, але максимально незвичайному. Ззаді мене ви вже можете побачити дві скрині і в небі. О, поки що їх не дуже багато, але скрині спавняться і вони падають з неба. Якщо ми напишемось так, то скринь появиться набагато в небі більше. І це говорить про те, що весь лут повністю рандомний. Тут є відра лави, це непогано. І це виклик у поборника. О, хорош, хорош. Так, що тут, ну, більше нічого, в принципі, тут нам такого не потрібно. О, оце вже цікавіше. <laughs> Гладкий камінь, ліжко є, хорош. Ну і сідло, давайте все ж таки заберемо. І по ходу ми зараз попробуємо пройти Майнкрафт, але з неба буде падати дуже багато скринь. Не знаю, чи це реалізовано якось в пеклі, чи можливо нам пекло і не потрібно, ми все зможемо знайти чисто в цих скринях. Якщо це так, то це супер класно, тому що скринь падає дійсно дуже багато. В нас, правда, ну не супер такий, щоб класний біом для цього вибраний, але ну що ж поробиш, де заспавнились, там заспавнились. І в нас відразу чотири заліза, два золота, один діамант. Непогано. Скринь валяється уже супер-супер багато. Швидкість випадіння цих скринь можна налаштувати, але в принципі і так нормально. Так, заражене каміння я б не хотів його ставити, бо якщо я буду його ламати, ласкутниці будуть спавнитись, багряне стебло, опа, акація, яйце виклику ендермена чотирнадцять штук, шістнадцять. Оце нам потрібно. Оце нам потрібно, тому що, як вам сказати, ендерменів нам ще сьогодні доведеться повбивати. Цікаво, скільки за сьогодні скринь мені можна буде відкрити. Я навіть, чесно кажучи, не можу навіть сказати, але скоріш за все відкрию я їх сьогодні дуже багато. Я вже відкрив купу, і їх ще купа. Ну як купа, вони спавняться нові і нові. Але я хотів би спробувати знайти якийсь інший біом, тому що в джунглях, ну, я б сказав, не супер зручно. Тут навіть у воді вже є дві скрині, і скринь падає дійсно багацько. Опа, золоті кайла, непогано, давайте заберемо. Столи зачаровувань, хорош, червона вовна, коптильнів купа. Ну я не знаю, навіщо мені аж стільки столів зачаровувань, але ну нехай будуть, нехай будуть. Так, народ, якось з горем пополам ми знайшли село і вилізли з тих клятих джунглів. Проте дивіться, скільки скринь падає. І тут їх буде лутати набагато, набагато легше. Так, опа, луків купа, мотики, кольчужні штани. Оце хорош. Лук я заберу, нехай буде. Хлібчик, хлібчик теж нехай буде. Скринь падає супер багато, але це ще не супер багато. От в кінці відео ви побачите, скільки може падати скринь тут. І мені здається, може їх падати ультра-ультра багато. А поки що ми просто бігаємо, лутаємо, нам треба щось таке знайти, щоб ми з легкістю могли завалити големчика, з якого ми зможемо забрати трішки ще заліза і докрафтити собі щось потужне, незеритові чоботи. Опа. Оце я б сказав хорошо. Шалкери, виклик розбійника. Ну, розбійники мені не сильно, я б сказав, потрібні, але от е, незеритові чоботи це було те, що треба. Опа, ще шалкери. Ну, і не треба. Прям щоб шалкери якісь. Тут, до речі, два села, он до одне, ось інше. Обалдеть, світокамінь, нехай буде. Блок лазуриту, до речі, теж хай буде, тому що зачаровуватись нам то якось треба. Спавнера! Спавнера! Йо!
Блейзи! Вугільні блоки! Короче, народ, ми зараз ставимо спавнер, кладемо яйце виклику, і ми все, ми пройшли Майнкрафт, можна сказати. Ну як, майже пройшли. Мед, білий ведмідь, скелет-висушувач, е- ну це нам не сильно потрібно. Нам потрібен якийсь чіткий меч. Вугілля це хорошо, але меч все ж таки потрібен. Так, шкіряна туніка, хай буде. Так, що тут у нас тотем безсмертя? Супер, нехай буде. Це чітка тема, та й більше нічого цікавого тут нема. Правда, в цих скринях просто їх скільки, їх купа. Я навіть не знаю, що мені з ними робити. Поборників можна вже навіть викласти туди, в ту скриню. Мені вони вже не потрібні, я їх не знаю, навіщо взяв. Але лут тут дійсно рандомний. Тут повний рандом. І чим більше цих скринь падає, тим крутіше. Я би сказав. <laughs> Ще золота купа. Обалдеть. Не знаю, чи в пеклі буде падати, тому що в пеклі, по суті ж, в небі... Я поняв. В пеклі в небі просто бедрок, розумієте? І складно буде. До речі, блукач. Що це за моб? А. Я зрозумів. З нього нитки падають, лол. Я не знав, я дійсно не знав. Але в мене вже є хоч якась броня навіть. Я би сказав, непогано. Мені би ще щось незеритове знайти. О, кресало, хай буде, хай буде. Це потрібна штука. Штани теж хай будуть. Ці будуть крутіші трішки. Так, в цілому повний шлак падає, але можливо і не дуже шлак. А поки що, поки це все падає, я би хотів поставити тут спавнер і запулити сюди яйце ендермена. Нехай спавняться ендермени, можливо, потихеньку, помаленьку я почну їх вбивати. А можливо, я просто візьму і пізніше, ну, знайду, наприклад... Е... А, ендермени тут не спавняться. Чи повинні спавнитись вони, чи ні? Ну, в цілому, як повинні. Можливо, просто повинно бути темно. Можливо, просто треба мені зробити якесь накриття на це все. І тоді вони почнуть спавнитись. Можливо, я зробив щось неправильно, не треба було спавити, ставнити... Не треба було ставити спавнер прямо наверх, треба було його, ну, знизу поставити десь в печері якісь, і ендермени би з легкістю спавнились. Або тут просто так не працює, треба прям повністю самому все робити. Так, трішечки платформу я якусь зробив, можливо, воно буде спавнитись, можливо, ні. Я, чесно кажучи, не знаю. Ні, походу, не сильно вони хочуть спавнитись, та тут і всередині я щось не бачу, якщо чесно, ендермена. У мене є щас яйця блейзів, давай попробуємо. О, блейз засунувся, блейз заспавнився! Опа, от Блейз відразу. А ендерменів не було. Ладно, давайте зробимо стіл зачаровувань. Поставимо тут, нехай буде. І підфармимо трішки рівня. Проте поки що мені треба побігати, пошукати щось толкове в цих скринях. Опа! Ось до воно й толкове. Ось до воно толкове. Оце тема. Ще м'яса купа, але м'ясо мені не сильно й потрібно. Ну, зараз заберемо. Вдруг нехай буде, нехай буде. Зайвим воно точно не лишиться. Так, що тут у нас не потріб, тут не потріб. Купа лута просто. Я нагадую, якщо ви хочете пограти з датапаками, якими граю я, ви можете долучитись до мого телеграм-канала. І там я завжди викладаю посиланнячки на датапаки, які ви зможете завантажити повністю безкоштовно. Так, тут у нас ліжка, тут у нас Ковадла нехай буде. Тут у мене що? Діамантове кайло, хорош, Сань. Золоте можна викинути. Я просто золотих відразу набрав купу, тому що думав, вони мені потрібні. Так, що ж тут у мене? Яйце мула якогось, воно мені не треба, смарагди теж не треба, це не треба. Купа лута непотрібного. Купа непотреба, якось треба з цього непотреба щось толкове знайти. Щас ми можемо і висушувача заспавнити, я би хотів сказати. <laughs> Висушувача прям дійсно можна заспавнити. Прям лут уже пішов такий, знаєте, хороший, хороший, бодрий. Так, білий ведмідь, відьма. О, перлини! чотирнадцять штук! Обалдеть, так ми вже можемо Майнкрафт пройти, тільки стріл треба назбирати. Ще ендерменів, купу яєць. Так, павуки, ну павуки не сильно потрібні, а от ендермени мені вже теж не дуже потрібні. А от блейзи, блейзи, я би сказав, супер-супер класна штука. Тільки якось десь, якось цих блейзів треба пробувати зробити так, щоб вони спавнились. А вони спавняться, але дуже-дуже повільно і вмирають швидко. Для того, щоб все це працювало правильно, мені треба зробити ще більший тіньок. Для того, щоб зробити ще більший тіньок, треба зробити щось по типу ось такої платформи. Не дуже, щоб великої, бо блоків не так багато. Але блейзи помаленьку вже спавняться, і перший жезл у нас уже в кармані. Так, забираємо дуба. Дуба треба багато. Дуб — це тема. І за допомогою дуба можна все це доробити. Якраз зараз буде ніч. Блейзи будуть спавнитись активніше, активніше. Так, помирай. Давай, давай, давай. Головне, ти в небо сильно не лети, а то може бути халепа велика. Опа, спавняться вони вже бодро, бодро, дуже бодро. Надо трішечки добудувати так, щоб вони не могли вилітати звідси. А то вони щас отако вилітають, потім в небо летять і халепа повна. Проте в мене вже є чотири жезла Блейза. Хух, народ. І це я ще не використовував секретну команду. А секретна команда заключається в тому, що якщо всі поставлять... Що тут? Всі поставлять подобайки на то. Скрині можуть падати з нереально великою швидкістю. Але тут даже подих дракона є. Обалдеть, купа всяких шмоток. Я вже готовий пройти Майнкрафт, проте в мене немає хорошого лука. Нам потрібно максимально зачаруватись якось. А як можна зачаруватись, якщо рівень дуже маленький? Оцього я ще поки не знаю. Хоча шостий рівень уже, в принципі, нормальна така двіжуха. Якщо взяти лазурит, поставити цей лазурит плюс-мінус половину сюди, частину скинуть сюди, незеритовий меч, гострота, бемк, гострота віддача. Хорош, Сань. А я казав, навіщо мені м'ясо? А м'ясо, ти знаєш, досить-досить потрібне. А то закінчується риба. Так, друже, ти йди геть. Реально, добре, що є тотем. Правда, то, що я горю, мені досить не до вподоби. Так, одного вбили. Одного ще вбили і останній лишився. Не ти гориш! Ти все підпалив, жук ти вонячий. Так, тушити це все треба. Те, що я будував це з дерева, це була велика моя проблема. Що в нас, до речі, по палкам? Сім штук жезлів. Цього нам з головою уже вистачає. І ми можемо зламати цей спавнер, щоб вони нам не мішали. А то ви бачите, вони тут уже півлісу спалили. І остальний level можна нафармити на зомбаках. Зомбаків тут дійсно купа. А поки що я би хотів би ще зачарувати свої незеритові чоботи. На захист. На захист це обов'язково. І діамантову оцю двіжуху. Бемк, захист. Оце буде супер. Nice. Сюди ми можемо Поставити лазурит, хоча давай його візьмемо з собою, можливо, я кудись відбіжу. А сюди ми можемо скинути яйця, всяку єрунду. Оце мені не потрібно, шалкер мені треба. Я в шалкер положу ось це, ось це, ось це, ось це, ось це, ось це. Та й нормально. Та й пішли. Трішки звільнили інвент, але дивіться, скільки тут уже скринь нападало. Тут реально їх купа. Можна ще діамантів. Незеритова лопата, супер, нехай буде. <laughs> Ха-ха. Зайва вона точно не буде, ви подивіться. Бемк, тут лут. Бемк, тут лут. Тут мечів знову купа. Тут всього купа. Тут ще бджолові ці штуки, тут ще лут. Тут кам'яні мечі, шапки якісь цікаві. Діам... Елітри! Хорош! Діамантові чоботи, нагрудники. Ще купа всього. <laughs> Ха-ха. Лута прям нереально багацько. Ще купа луків, проте стріл нема. Ще купа смарагдів. Пішов геть. Купа ліжок. Тихо, тихо. Павук, скелет, зомбі, купа всього. До речі, скелетів я би повбивав для того, щоб нафармити стріл. А то стріл у мене поки що нуль. А де скелет стрельнув тільки що по мені? Іди сюди. Іди сюди, що лютаєш? Так швидко, га? Іди сюди. Опа, оце жук, оце жук смердячий. Вбити. Діамантова шолом. Бемк. До речі, про що я і говорив. Ось то, жезлі Блейза, зразу сім штук. Кристали Енду. Не... Кріпер! Та ну, на що залякав так? Золота морква, яйце виклику блейзів. Ну, нам яйце виклику блейзів уже не сильно і потрібно. У нас є майже все для того, щоб пройти Майнкрафт, окрім стріл. Десь треба знайти ящик стріл. Де взяти ящик стріл, поки що навіть не знаю. Золоті яблука, непогано. Ось доща. Так, ти йди геть. Командні блоки. Цікаво, чи... Я їх не можу поставити, я поняв. Командні блоки можна ставити тільки будучи в креативі. Окей. Яйце дракона! Ну, що сказати, ми пройшли гру, у нас є мільйон яєць дракона. Ха-ха-ха. Це просто прикол. Так що це? Яйце білий ведмідь. Ні, мені треба скелет. Або купа стріл, або скелет. До речі, що я там говорив про секретну команду? Якщо убити оцього скелета, натиснути на вподобайку і підписатись на канал, і ще добити оцього кріпера, можна зробити ось так. І подивитись на небо. Ви просто подивіться, скільки падає цих скринь. Їх просто мільярди. Їх спавниться двадцять скринь в одну секунду. Просто двадцять скринь в одну секунду. Навіть уже починає трішки підлагувати. Еф пі ес із вісімсот просів до п'ятдесяти. Це якось жорстко. тисяча еф пі ес була, стало п'ятдесят. Коротше, це прям, ну реально потужно. І в кожній скрині максимально рандомний лут. Це прям прикол. Це прям прикол. Незеритове кайло, непогано. Опа, стріли, непогано. Яйце виклику вовка не треба. Це не треба, це не треба. Стріли треба. Так, що це за зілля? Немає ефектів, поняв. Зілля без еф... <gasps> Феєрверки. Непогано, нехай будуть. Елітри ж то є вже.
Нитки не треба. Діамантовий нагрудник у мене є. Так, друзі, йдіть геть, давайте мені стріл краще приносьте. Окей? Давай, братух. Де стріли взяти можна, ну? Опа, купа заліза, діамант, непогано. Ну, залізо мені вже й не сильно потрібне, мені потрібні саме стріли. Тому що в цілому у мене є все обладнання. Ну, ще штани якісь діамантові я можу або скрафтити, або зробити стіл коваля. У мене тут десь незерит навіть є. А ні, незерит у мене якраз таки нема. Я можу тільки діамантові зробити собі штани, і стріл я зробити особо не можу. Проте перлини ще є. Ще купа перлин, ще кристали енду. Так багато скринь з лутом я не відкривав ніколи, напевно, guys. Це просто якийсь прикол. Ще купа діамантів, прям реально купа. Опа, стріли. Навіть якщо вони спектральні, це все рівно стріли. І вони мені потрібні. Ще кепки діамантові, ну, в мене є. Ще купа луків. Так би стріли падали, як ці луки падають. Просто скринь цих мільйони, мільярди. Де це все добувати, коли? Я б дивився величезну кількість цього всього, але все ж таки не знайшов нічого толкового. Стріл нема, стріл дуже мало. сім і дванадцять. Мені цього не вистачить навіть, щоб кристали всі зламати. А ну, скелет. Опа, дякую за стріли. Прям діамантові блоки. Забираємо. О, ще кілька стріл. Небагато, але все рівно є вони. Потрішки спавняться. Потрішки, по капельку, феєрверки. Ще феєрверки. О, штани. Оце мені треба. Оце я забираю. На базу. Палиці від <laughs> відкладки. Це якийсь прикол. Коротше, лута дійсна купа, але нема такого, щоб якихось стріл. Можливо, я по дорозі ще знайду якихось стріл, але поки що я знайшов незеритовий шолом. Дякую, нехай буде. Так, а ми тим часом беремо, одягаємо наші елітри і кидаємо очі Енду. Де феєрверки? Ось до вони. Так, око. Покажи мені, куди летіти. Туди. Окей. Навіть випало, нічого собі, мені щастить, прям я би сказав. А тут що у нас? Ножниці. Ну, шкода, що не стріли. Від стріл я би не відмовився, але полетіли. Дивіться, скільки скринь просто спавниться. Вони падають, скоріш за все, скрізь. Але якщо я щас відлечу далеко, то вже стріл я особо тут не побачу, да. Тут уже дійсно скринь не так багато, але вони будуть падати з неба. А ми все ж таки давай полетимо до порталу. Мені треба все ж таки в Енд. Цікаво, скільки скринь нападає з неба, якщо вони падають в Енді, поки я буду вбивати дракона. Мені здається, дуже багато. Але ще перед цим всім треба зачаруватися. Добре, що я все поскладав в свій шалкер. Я сподіваюся, я його не викинув. <laughs> Так, трішечки ми все ж таки пролетіли. Давайте зараз зупинимося і скинемо Ендер Око. Подивимося, куди все ж таки нам далі. Нам назад? Фортеця так близько? Це якийсь мем чи що? Де вона знаходиться? А ну розкажіть мені. Десь тут щас кину. Опа. Ой-ой-ой! Сань чуть не помер. Навіщо ти так? Ну і куди воно полетіло? Мабуть, десь тут і є фортеця. Я ніколи не міг подумати, що вона так близько, але скоріш за все так. Ну що ж, давай тоді просто копати вниз. Можна вже елітри наші зняти, вдіти нагрудник. Все ми зараз зачаруємо, як тільки в енд попадемо, але для початку треба знайти саму фортецю. Бо поки що ніяких надій на то нема. Просто одне око пропало. Добре, що в мене ще одне зайве є. Можливо, мені ще пощастить і я ще знайду. Опа. І фортеця на базі. Ачівочка бемк. Сюди.
<gasps> Ні, не треба було ламати цю двіжуху, що ж я протупив. Так, що тут у нас? Пронизування стріла. Сила три, шовковий дотик, пронизувана стріла. Оце можна закинути на лук. Захист три теж можна закинути. Добре, що в мене є ковадло. Хоч воно й пошкоджене, але воно все ж таки є. І це хорошо. Так, і тут ще якась скриня є. Вогнестійкість, сила три. Ну, можна оцю ще взяти книжечку з собою. І треба шукати портал. Де тебе знайти, портале мій? Так, ладно, пішли все ж таки в цю сторону тоді. Прямо скриня, не треба нічого, дякую, в мене все є. Прямо і портал тут у нас. Ласкутниці заспавнились, це біда, але я сподіваюся, що я зараз з ними всіма з легкістю розберусь. Бемк, що в нас по очам? Жодного нема, а ні, одненьке є. Ну, нам, в принципі, байдуже, тому що у нас їх дуже багато. Ми активовуємо і пригаємо. Бемк, одягаємо елітри і полетіли. Нам треба що? Стріл у нас є небагато, нам треба максимально обережно. І тут, до речі, скрині теж падають, прикиньте. Так що, в принципі, ми зможемо знайти абсолютно всі речі, будь-які. Чи це стріли, чи це не стріли, ми все знайдемо. О, чуть не помер, тихо, золоте яблучко сюди на базу. Так, а тепер максимально обережно. Нам треба приземлитися на оці грати і зламати. Тихо, дракон! Дракон! Фух, живем. Жук ти смердячий, надо з'їсти яблуко золоте. Без нього абсолютно ніяк. Обережно спускаємося. Опа, сюди на базу. Так, блоки якісь можна, будь ласка? Є блоки. Опа, так, я так не хотів сюди залазити. Тихо, дракон! Та ну що ж ти робиш? Що ти такий жук? Я тебе щас винесу просто за те, що ти такий. Так, приземлились, все чудово. Отако, пішов геть, поняв? Надо поїсти. Де ти лазиш? Іди відсюдова. І ти йди звідси. Все, пішов геть. Яблуко надо з'їсти, а то щас вб'єте мене. Так, і де там ще один є єдиний кристальчик. Погнали його розвалимо. Фух. І вже півділа зроблено. Найскладніше в цілому в цій грі це, ну, зламати всі кристали. Але то робиться легко, коли в тебе є золоті зачаровані яблука і елітри. Проте елітри мені вже й не потрібні. Ми одягаємо нагрудник, убиваємо цього чучела. Далі що ми робимо? Беремо наш шалкер-бокс, ставимо його, достаємо звідси стіл зачаровувань, достаємо звідси лазурит і зачаровуємося. Нам треба навіть не лазурит, нам треба ковадло поставити і накинути на лук оцю двіжуху. Третій рівень. І поламалося відразу. Добре, що я все ж таки встиг накинути. Давайте ще на шолома зачаруємо щось. Бемк, захист. Отако, да, нехай буде. Все, погнали. Лук на силу три є. Так, друг, іди сюди. У мене потужний лук, у мене потужний меч, і все, що тобі треба, це зловити плюху від мене. Ще у мене є дуже багато скринь, в яких ми зможемо знаходити дуже багато прикольних штук, але цікавить нас тільки стріли. Проте стріл поки що тут не так і багато. Іди ж ти сюди, Друже. Ти коли приземлятись будеш, ага? Давай, ти коли приземлишся, драконе, я тебе задовбався вже вбивати. Я то попадаю по тобі, я розумію, но стріли не безкінечні, це раз. А два, уже хотілося б, щоб ти приземлився, ти ще жодного разу не приземлявся, друже. Жодного причому. Давай, ну вже. Скільки раз по тобі попасти треба, щоб ти рішив? В мене стріли кінчились. В мене кінчились стріли, все. Ну, тепер ти зобов'язаний приземлитися. Так, давай побігаємо, може десь знайду кілька штук. А? О, тридцять шість стріл! Let's go, дракончик! Іди ж ти сюди. Тепер тобі точно гаплик. Ти хоч і не хотів зупинятись, приземлятись, але я все ж таки тебе найду і в небі. І на землі, і в небі, скрізь. Ха-ха-ха. Так, давай, по останні постріли, і ти зараз розвалишся. Бем! Перемога! Сюди. Тепер ти хоч, хоч раз зупинишся. Да, хоч раз він зупинився. Мабуть, він не хотів зупинятись, бо тут були скрині. Я не знаю, чи це якось пов'язане з цим всім чи ні, але, ну, ні разу, жодного разу чувак просто не приземлився. Аби я стріл не знайшов, то я би його і не переміг. Ладно, друзі, всім дякую за перегляд і всім пока.